Привіт! Давно хотів цей ролик записати, але все не виходило. Вже декілька разів були спроби, щось не йде. Може, зараз вийде записати. Ролик буде довгий, але тема така. Це проживання в приватному будинку у місцевості з низькою щільністю населення. Мене тут питали, як воно жити у селі. Я не знаю, як жити у селі, я не живу у селі, тому що я розумію так, що якщо жити у селі, це ти переїжджаєш і починаєш жити як житель села. Хазяйство маєш, там худобу якусь, ще щось робиш. У мене не так. Я живу в приватному будинку. Також питали, як то жити off the grid, чи як воно дауншифтінг. Ні, це не off the grid і не дауншифтінг. Це більш схоже, коли ви вже живете в Нью-Йорку, десь там в Квінс чи на Брукліні. Ця вся метушня, потім ви втомлюєтесь, переїжджаєте через міст і починаєте жити, як там кажуть у селі, у Нью-Джерсі у приватному будинку. Тому сьогодні хочу про це розказати, і буде два таких е, важливих моменти. Це перше, це чи є така можливість жити у приватному будинку в такій місцевості. І друге, це якісь особливості. Давайте спочатку про можливості. Ви знаєте, що моя робота пов'язана з написанням програмного забезпечення, і тому, скажімо, до ковіда я постійно ходив, ходив в офіс, і ми, мої наймачі, вони були категорично проти, щоб я працював віддалено, скажімо так, ну, можливо, там в п'ятницю раз на місяць дозволяли працювати з дому. Але ось ковід, він трошечки все змінив. І спочатку я працював віддалення, віддалено з дому, бо були обмеження по роботі в офісі. І це дало таку ось можливість мені. Потім, але тут я ще не міг приїхати в хату, бо для цього ще треба деякі, скажімо, умови. У мене тут спочатку зовсім не було ні електрики нормальної, ні інтернету. Тому електрика – це дуже важливо, і інтернет, щоб працювати віддалено. Я собі, тут мобільного не було, не було інтернету, поставив собі супутниковий. Декілька разів приїжджав як у маленьку відпустку на тиждень, намагався працювати, але це неможливо, бо ну, це важко, бо оці всі затримки, декілька секунд ти сидиш на цьому онлайн-мітингі, і ти просто там ці всі затримки три-п'ять секунд в розмовах, воно ну, не працює. А якщо тобі ще й треба працювати десь через remote desktop, то ви самі розумієте, це дуже, дуже, дуже погано.
Тому я не міг сюди переїхати і працював з Києва. Потім, коли тут з'явився нормальний вже провайдер, то, в принципі, я протягнув собі сразу цю оптику сто на сто і, ну, покращився зв'язок, і я міг вже тут працювати. Але були великі проблеми з електрикою. Тут е- і стара, ну не стара лінія, просто нагружена лінія і інші проблеми. Тому це так, приїдеш, інтернет є, але світла нема. Я замовив собі, мені півтора роки робили, і ось у листопаді е, того року мені зробили, і вже це той момент, коли вже можна було сюди переїхати, щоб нормально працювати. Але цього теж не зовсім достатньо, бо треба ще якісь такі речі, які, ну, щоб не погіршилось, е, скажімо, не рівень життя, а якість життя. Ну, по-перше, важливо ще те, що тут неподалік є велике, достатньо велике місце, місто Канів, і тут є магазини, в яких я можу купляти їжу. Ну і плюс ковід знову ж таки дуже вплинув на всі оці послуги, і з'явилася можливість замовляти все онлайн, починаючи там з якихось будівельних матеріалів, продуктів, електроник, електроніки, все-все битової якоїсь там техніки, все це можна замовити онлайн і тобі або доставлять <laughs> до відділення, причому цих поставщиків чи операторів, які доставляють дуже багато, ти можеш вибирати. Також є можливість доставити прямо адресна доставка до дверей. Всі це теж і ціни нормальні. Тому це дуже важливо, що з'явилося таке, бо ти не наїздишся там, скажімо, в Київ чи в Черкаси, чи ще кудись, щоб щось купляти. Ну, це не, це нереально, скажімо прямо. Тому ця умова теж дуже важлива. І отак все співпало, що, ну, в принципі, я маю все те, що я мав у Києві. Без, ну, нема ніяких там е, мінусів у цьому плані. І ось тільки тоді стала така ось, з'явилась можливість сюди перебратися. Але є деякі особливості. І, по-перше, ви повинні розуміти, що, як я вже сказав, дуже важливо це мати оці всі інфраструктурні речі, які у вас є е, в багатоквартирному будинку. Це електрика, без неї ніяк. Якщо, ну, і те, що я кажу, це відноситься як до того, що ви будете будувати новий будинок, чи ви будете купляти існуючі, на це треба звернути увагу, щоб у вас була нормальна електрика. Бо сучасна людина, вона дуже залежить від цього, це і, скажімо, і якийсь там і інтернет, і холодильники, і, ну, це комфорт, коротше. <clears throat> Далі це треба звернути увагу на водопостачання. Якщо ви живете отак віддалено, то <laughs> навряд чи у вас буде якесь там центральне водопостачання. Тому у вас буде якась скважина чи колодязь. І треба подивитися на якість води, подивитися на кількість води. Бо може статися так, що у вас буде якесь там сезонне коливання цих, цієї води, то, мабуть, там, ну, влітку може не бути, там, восени бути. Чи буде дуже погана якість води, що ви не зможете її використовувати навіть для технічних оцих потреб. Обов'язково на це зверніть увагу, бо це без води, ну, нічого ви не зробите. Потім подивитися треба на всі ці речі, які пов'язані з енергією. Я маю на увазі це гаряче водопостачання, тому що, ну, комфортні умови повинні бути. Ви ж не будете там в якомусь там гріти котелку чи ще щось, воду в кастрюльках, щоб помитися, чи там ще щось. Ви замахаєтесь це робити. Тому подивитися, як це зроблено, чи як ви будете це робити. Тому що там, якщо у вас достатньо електрики і вона недорога, можна гріти електрикою. Якщо у вас є газ, можна гріти газом. Чи у вас є якийсь там твердопаливний котел. Ну, це треба теж дивитися, розуміти, це важливо. І по опаленню теж. Це дуже важлива річ. Тому що, ну, влітку ще можна пережити, у мене нема кондиціонерів, бо влітку, ну, це не треба. Ти трошечки віконця відкрив, це не так, як в місті, що все там гаряче, це асфальт, ці будинки. Тут це все дуже просто. Тут ти про-, просто взяв, відкрив віконце, земля швидко охолоджується вночі, і свіженький вітерець подув, аж холодно стає. Тому е, треба подумати про те, як ви будете взимку опалюватися. Якщо ви, звісно, живете в регіоні, де немає таких потреб, то, ну, і не треба на це звертати уваги. Але в наших краях, бачите, треба про це думати. Тому я зразу зрозумів, в мене газ є у, тут у селі, але треба його підводити, це дуже дорого і сам газ дорогий. Е, тому спочатку, на початку будівництва зробили грубку, і грубка ще є. Е, це така піч, вона опалює будинок, але я зразу зробив собі електричне опалення. Тому у мене основне опалення – це електричне, але <clears throat> якщо є якісь проблеми там з електрикою, я можу топитися грубкою, і ці-, і цієї грубки вистачає. Ось. Плюс на цій грубці є варильна поверхня, я можу там також варити їжу, якщо, ну, дійсно є якісь проблеми.
Ось, для приготування їжі в мене комбінована плита, це теж дуже важливо, бо, як я вже сказав, ніхто не застрахований, електрика може зникати. То в мене є частина це індукційні комфорки, є газові комфорки. Це дуже зручно, газ-балони, поїхав, заправив. Ось, балон в мене на п'ятнадцять літрів, такий сучасний. Він маленький, гарненький, я таке бачив в Словенії. Ось, коли ми відпочивали, <clears throat> то такого балона, якщо постійно використовувати, то його на два-три місяці вистачає. Тобто нормально. Ось. Але треба про це подумати, бо якщо у вас буде тільки одне щось, то може, ну, самі розумієте, там варіантів опалення багато, я там назвав вам, скажімо, тільки декілька, але є там люди палиться мазутом, чи соляру, чи газом, можуть там поставити газгольдер, твердопаливний котел. <clears throat> Ось. Треба за це думати. І те, як ви будете готувати цю їжу. Це теж дуже і дуже важливо. Ось. Тому зверніть на це обов'язково увагу, коли ви будете е, там, чи підбирати собі, собі е, такий будиночок, чи якщо будете будувати. Зразу про це подумайте, бо, ну, ви ж самі розумієте, ми всі люди і можемо про це зразу не подумати. Далі є така проблема, це проблема зі сміттям. На жаль, хочемо ми чи не хочемо, все одно воно накопичується, ви купляєте в упаковці різні продукти і замовлення, коли доставляють, їх дуже пакують. Тому це питання треба якось вирішити. І в таких ось містах це буде, ну, як ваш обов'язок, його, кудись його вивозити. То теж про це подумайте, щоб не було, як оце в Карпатах, в горах люди кидають, і воно потім по річках тече, кудись впадає. А в моєму випадку я його вивожу на Канів, там є смітники, ось, і я там регулярно те, що не можу утилізувати, я збираю і вивожу на ці смітники. Тому ви теж зверніть на це увагу, що робити зі сміттям, бо деякі люди просто викопують ями тут і накидують їх, і потім присипають. Ну, це не дуже добре, бо це отрує і воду, і землю, і все інше. Потім важлива штука, дивіться, ну, все одно треба мати якусь таку можливість, щоб поряд, поряд було велике місто. Все одно вам щось треба буде. В моєму випадку це сім кілометрів до Канєва, там є великі магазини, є і інші е, е, як, ну, послуги, якісь там, чи доступ до якихось важливих ресурсів. І це сім кілометрів. Тому в мене є можливість Так, це Коля, мабуть, приїхав, не вийшло в мене записати зразу. Тому стопе. Ну, продовжимо. Коля приїжджав, трошки відволікся. То це, щоб поряд був якийсь, якесь місто, де ви зможете, скажімо, поїхати і щось зробити. У мене це Канів, він сім кілометрів, тому я можу туди або поїхати на... Ну, повинно бути різні варіанти, бо не всі мають е, свій транспорт, то я можу на велосипеді поїхати, чи пішки дойти, чи викликати таксі. І також є громадський транспорт. Він не часто їздить, але їздить, я теж можу користуватися громадським транспортом чи машиною. Ось. Але це важливо, щоб поряд було велике місто. Бо якщо воно дуже віддалено, ну, всяке в житті буває, тому це не дуже добре. Зверніть на це увагу. Ну і знову ж таки, з Вовою сусідом балакали, він каже, я там жив у великому місті, але щоб там кудись доїхати, витрачав багато часу. Це як і в Києві, всі ці затори. А тут, ну, сім кілометрів, і ти вже у центрі Канєва все, що хочеш, то і купив. Ось. Ще є така дуже цікава особливість. Може, в других е, містах і нема, а в цьому місті є. Це те, що е, коли я їду на закупи, то е, я не можу все купити в одному магазині. Є така особливість, тут є і Сільпо, є А Т Б, є і Спар, є е, магазини спеціалізовані, такі як там м'ясний магазин чи є ковбасний магазин, таке і таке інше. Ринок є, ринок я не дуже люблю. Ромі? Ромі! Ось. А, але все одно я не можу сразу все купити в одному магазині. Це така особливість. Там, наприклад, я е, дещо купляю в А Т Б, щось купляю в Сільпо, і там м'ясну продукцію я в м'ясному магазині. Це те, така, теж така особливість, що коли їду на закупи, то а, е, треба піти в один, в другий, в третій. І, ну, ось така є. Є така цікава особливість е, життя ось так. А по місту тут, ну, теж є магазини, але вони такі е, дуже специфічні, вони там працюють не повний день. А, І вони е, ну, таке, продають такі базові речі. Там хліб, е, крупу якусь і ще якась така штука. Також є така особливість, коли ти віддалення трошки живеш, то ти стикаєшся з природою, ну, на кожному кроці. Це і мурахи, і мухи, і комарі, і якісь там миші, е, якісь гризуни, е, пташки, е, лисиці, олені, е, зайці. І е, цього багато тут. І ви повинні розуміти, що ну, там є така особливість, і ви, на жаль, не зможете повністю відгородитися від цього, ви повинні бути готові. Тому якщо ви там ну, боїтесь там якісь кабанів, чи є якісь там, я не знаю, рисі, чи що щось, ведміді, змії, ну, ви повинні про це зразу там попитати місцевих, зрозуміти, бо ну, це не дуже приємно. У мене тут є змія, гадюка лазить, ну, хто його знає, може колись там ти випадково її рукою схватиш і, і все, і капут. Ось. Ось, тому є такі ризики. Ви повинні розуміти, що ви живете дуже близько до природи, це не так, як ви живете в місті. Далі е, така є особливість, це е, те, що дуже важко е, так просто зайти в інтернет і нагугліти якісь там сервіси чи послуги, чи щось. Е, тому що тут люди живуть дуже просто, і єдиний варіант – це тільки е, комунікація з місцевими жителями. Якщо вам там щось треба, і мене за це питали, там, Вітя, ти сам все робиш, чи якогось когось наймаєш, от бачите, Коля приїжджав, він для мене там робить, Леонід робить. Ще є деякі люди, потім там я яйця купляю, дзвоню, мені приносять. Потім там, коли треба курочку, ріжуть, теж купляю, там знаю, де купити сало чи свинину, там, і, і таке інше. Тобто треба тут комунікувати, ну, полуницю купляю, якщо треба, таке ось. Там, е, і єдиний варіант – це тільки от такі комунікації, запитати когось із місцевих і знайти е, когось, хто для вас це зробить. Е, так як я сам з дружиною тут займаємося цим всім і прокошуємо, і все, ну, бачите, не всі готові там. Тому, якщо ви хочете, щоб хтось у вас доглядав ваш там сад, город чи в хаті прибирались, ви теж заздалегідь попитайте і знайдіть людей, які це зможуть робити. Бо може статися так, що ну, ви не знайдете нікого. І ну, для вас буде дуже некомфортно, якщо ви звикли, що хтось за вас це е, робить. Ось. Ну і е, Ви повинні зрозуміти, що життя в таких місцях, воно трошечки інше. Це швидкість життя. Люди все ж таки орієнтуються на якісь свої потреби, і там, скажімо, для них в пріоритеті це їх існування. Тому в них є якась городина, якісь там хозяйство, якісь качки, гусі. То вони підв'язані по те, що вони мають їх там випустити, погодувати, ще щось. Тому о, ви повинні розуміти, що о, тут не буде так, як, е, ну, скажімо, у великому місті, що там ви щось майстра викликали, він прибіжав, щось зробив. Тут трошечки не так. Тут ви можете домовитись, що хтось щось вам зробить, і потім, ну, зрозумійте, це обіцянки-цяцянки, це не означає, що якщо він сказав, що прийде завтра, він прийде завтра. Він може прийти і через тиждень, а може і через місяць. Це ж і всього остального, то що там, скажімо, ви можете очікувати, що він буде працювати вісім годин, а він вже в півп'ятої піде, бо йому треба гусей загнати чи щось таке. Є свої особливості, ви повинні це розуміти. І треба, ну, так спокійно до цього відноситися. Воно рано чи пізно буде зроблено, але ви повинні це розуміти. Я зараз закладаюсь десь в два рази, тому що розумію, що то, що я хочу, і то, що реальність, це трошки інші речі. Ось. Тому, якщо ви там якісь плануєте роботи, то ви повинні це розуміти, що ось так воно буде, а не так, як ви хочете. Ось такі є особливості. Тобто ви повинні розуміти, що треба все це врахувати, щоб потім, ну, не, не жаліти, бо ви ж самі розумієте, якщо ви там десь купите якийсь такий будиночок і потім виявиться, що ви в ньому не можете жити, то так гроші на вітер будуть. Чи якщо ви почнете будувати і теж з'ясується, що там у вас немає нормальної води, ви ж не будете собі привозити. Ось. А коли живеш так ізольовано, то за це все треба подбати. Ну, якщо вам цікаво, я залишу е, тут посилання на ролик Одрі і Самуеля. Вони, я колись там дивився, коли вони в Київ приїжджали, е, вони там е, їздять в різні країни, от були в Києві, так було цікаво, і потім підписався. От нещодавно вони там щось в Аргентині, будиночок якийсь теж віддалено живуть, і вони розповідають про свої особливості. Подивіться для того, щоб якось <laughs> порівняти, що у них і що тут. Ось такі, ось такі справи. Потрошечки будемо вже йти пити чай. Гарного вам дня!